Напевно, що нема YouTube-блогера, який би не робив пафосні відео топ-5 моїх книжок, що треба почитати і так далі. Я не буду дуже сильно від них відрізнятися. Єдине, я зроблю наступну річ. Я вам розкажу про три книжки, які, ну, мені хочеться використати слово «порвали мене». Тобто це книжки, які повністю мене змінили. І перед тим, як я почну, я б хотів розпочати з вами певний діалог, бо на цьому каналі «Простір твого спокою» я хотів би не тільки щось вам розповідати, а й отримувати від вас інформацію, щоб розвиватися разом з вами. Тому якщо у вас є книжки, які повністю змінили ваше життя, будь ласка, поділіться, і всі разом ми будемо читати найкращі книги, що будуть робити нас найкращою версією себе. Отже, перша книжка – це не дуже відома книжка, вона називається «Жити за принципом 80 на 20». Вона російськомовна, тому що я її купив ще, напевно, що у 2013 чи 2012 році. Є принцип 80 на 20. Її написав той самий автор Річард Кох, але от вона мені не дуже зайшла. Вона така досить математична, досить бізнесова, а оце саме жити по принципу 80 на 20. І для мене це було перше таке нереальне откровення, тому що до цього я жив в певній ілюзії, що треба пахати. Треба пахати 24 на 7. А тут приходить дядька і каже, а ви знаєте, що насправді лише 20% ваших зусиль дають 80% результатів. Ви можете пахати 24 на 7, це буде давати 100%. Або ви можете пахати, умовно кажучи, 4 години з цих 24, і це буде давати 80% ефективності. І мене ця ідея тоді, коли я був ще молодим хлопцем, мене вона дуже-дуже сильно здивувала, і автор в цій книжці дуже якісно доводить, як не тільки це приміняти до, скажімо, своєї роботи, до бізнесу, але і до всіх сфер свого життя, такі як відносини, такі як фінанси і так далі. І для мене це було дуже-дуже серйозне чтиво, коли я зрозумів, що в цьому житті можна досягати набагато більшого, і для цього можна робити набагато менше. Дуже вам рекомендую для ознайомлення. Друга книжка, яку я прочитав трошки пізніше, яка вразила мене дуже сильно, це «Антикрихкість» Насіма Талеба. Що це за книжка? Це книжка, яку написав сучасний американський трейдер Насім Талеб.
Це було моє таке перше знайомство зі стоїцизмом. Після цієї книжки я почав активно вивчати стоїків, тому що там вона достатньо товста книжка, і що найцікавіше, це, напевно, що книжка, яку можна назвати збіркою есеїв. Тобто він там каже про все підряд. В цій книзі я дійсно дізнався про те, як в цьому житті можна бути максимально стійким до будь-яких життєвих негараздів. І мені здається, що ця книжка, вона найскладніша в плані огляду, тому що дуже складно, от як 80 на 20, зробити якийсь певний критерій, там оте, оте, оте. Ні, там вона настільки насичена інформацією, там буквально кожна глава цієї книжки, там він дає дуже багато інформації. І, що мені сподобалось, це книжка людини-практика. Людини, яка все життя мав справи з біржею, з дуже сильним ризиком, з незрозумілістю, як взагалі, що буде рівно завтра, і як він це все переживав, і як він досягав успіху. Все це дуже-дуже цікаво, я вам раджу цю книжку. І, до речі, забув сказати, що особливість цих книжок, всіх трьох книжок, про які я розкажу, полягає в тому, що я їх постійно перечитую. Тобто мене, от, знаєте, як і в кожного у нас є фільми, які тобі хочеться передивлятися. Те саме з цими книжками. У мене прямо от рука кожного разу тягнеться до однієї з цих книжок. І, що найважливіше, це знову ж таки якась магія. Кожного разу, коли я їх читаю, я щось для себе знаходжу нове. І третя книжка, я її прочитав останню серед цих трьох. І, чесно кажучи, от вона просто вибила почву з-під моїх ніг. Тобто вона мене найбільше трансформувала. І це Екхарт Толле «Сила моменту» тепер. Вона називається «Посібник із духовного просвітлення». І це дійсно так. Це дійсно так. Чому? Бо магія цієї книжки полягає у наступному. Є два типи людей. Перший тип людей читає, взагалі не розуміє, що це таке, як можна лити так багато води нецікавої, і закидує цю книжку. Це перший тип людей. Другий тип людей, вони читають цю книжку, і просто в якийсь момент вони просто ловлять нереальне просвітлення, нереальний глибокий стан внутрішнього спокою, який неможливо описати.
Тому я не можу рекомендувати кожному цю книжку, тому що для декого, хто ще не готовий, вона просто-напросто не зайде. Але якщо ви готові, особливо якщо ви дивитесь це відео на моєму каналі, якщо ви, наприклад, цікавитесь медитацією, можливо, проходили мій курс 5 медитацій для зцілення, якщо у вас є оця духовна жага до нових пошуків, я хочу вам сказати, що Екхарт Толле «Сила моменту тепер» стане для вас дуже сильним проривом, як у вашій медитації, як у вашому духовному житті. А знову ж таки, це дуже глибока книжка, і там нема якогось одного певного принципу, як із антикрихкістю. Я не можу виділити щось одне, що от робіть отак, і ви станете просвітленим. Це просто якась магія. Ти просто читаєш цю книжку, яку дуже складно потім пересказати комусь. Але в момент саме прочитання, про це дуже багато людей говорить, про це навіть говорить сам автор в цій книзі. Він каже, не намагайтеся нічого записати, згадати, потім переказати. Просто ви читайте, і в якийсь момент з вами почне траплятися магія. І от це сталося зі мною. Це магія, яка сталася років 5 тому назад, і вона продовжує траплятися кожного дня. Ви знаєте, по іронії судьби, я сьогодні почав свій ранок з цієї книжки. Я її почав знову перечитувати. В неї дуже класний формат, він спеціально робить такі певні позначки, паузи між дуже важливими думками. І там одна думка – це, наприклад, одна сторінка. І от мені подобається прочитати одну сторінку до цієї позначки і закрити, і почати цей день з такої однохвилинної мудрості, і це реально задає певний тон потім моєму дню. Тому от такі от три книжки, які дуже суттєво вплинули на мене, і я сподіваюся, що ці книжки, вони зможуть так само допомогти вам, якщо вам цікаве питання саморозвитку, духовного розвитку або стійкості. Вони якраз таки, знаєте, ці три книжки, вони доповнюють один одного, бо якщо 80 на 20 вчить нас тайм-менеджменту, простоти життя, як бути більш ефективним, а якщо антикрихкість, вона вчить більше стійкості, як сприймати життєві негаразди, як підготувати себе до будь-якого майбутнього. А Екхарт Толле – це така cherry on top, вона вчить нас духовному виміру, бо все рівно все починається саме звідти, всі наші емоції, всі наші думки. І тому це такі три книжки, які будуть дуже класно розвивати три сфери вашого життя. Нагадаю, що чекаю на коментарі від вас, які ваші книжки найбільше вас вразили, і ми ще почуємось.